Так, друзі, ну риба присутня. І ви бачите, риба в кількості. Давайте десь тут спробуємо і заземлитись. Гля, під берег взагалі зашкалює. Яка краса. Я вас вітаю. Сьогодні в темі дня у нас рибалка на фідер. Заникався сюди, тут виходить закабайка така з основного русла Дніпра, тому що на основному руслі, дивіться, ну прям такі барашки завертає. А тут ви бачите за углом такий затишок. Враховуючи вітер, я чудово розумів, що я буду сьогодні рибалити саме на цьому місці. А тут дивіться, простір для забросу ну дуже обмежений. Гілки такі, що я зі своїм фідером 420 нічого б тут не зробив. Тому я з собою сьогодні взяв каратиші. Давно я їми не користувався. Це у мене каратиші від Brain Apex Double до 120 грамів. Полукарповик, полуфідер. А рост у нього, блін, давно не користувався, 210 чи 240, зараз подивимося. І відразу ж таки, перед тим, як розпаковувати фідера, поставимо стойку, фідерну стойку. Це у мене телескопічна така роздвижна стойка, і на ній отакий от бузбарчик м'якенький з Єва. А от і сам фідер, ну я би сказав, друзі, це така собі тревел-версія звичайного фідера. І бачите, є як карповий кінчик, так і звичайний фідерний. З квівертіпом все як полагається. До речі, квівертіп тут, бачите, який живий. Можна у вузол в'язати. Так, карповий нам не потрібен. А по маркіровці давайте глянемо, скільки ж він, який у нього рост. 2,40. Все ж таки 2,40. Бачите, що значить давно не користувався, вже і підзабув. Ну, пам'ятаю, що чи 2,10, чи 2,40. Як ви могли бачити, я тільки що діпером пробивав присутність риби. До речі, дуже класна тема діпер, як для фідерних рибалок, для таких, знаєте, для маленького човника. То риба є і далеко кидати не треба. Ми цими фідерками, я гадаю, перекриємо сьогоднішні всі потреби. Так, друзі, у мене обновка. Що хотів би вам показати. Отакий от баканчик, це від Selecta, з отакою от зручною лінійкою. Лінійки зараз на риболовлях повинні у всіх бути, це ви знаєте. Відразу по наживці у нас опариша, одна порція, більше нам не треба, діпер поки що в сторону. Дивіться, чим прикольна ця сумка. Її можна брати з собою на риболовлю, і це такий собі мобільний аератор. Можна набрати сюди води, і з рибою по холодній воді зараз нічого не трапиться. Потім рибу можна відпустити, можна забрати з собою додому прямо в цій сумці. Сумку вдома сполоснув просто душовою насадкою і все, застягується. Дуже класна тема, рекомендую.
На минулій риболовлі по фідеру я детально показував, як я в'яжу оснастку і з чого вона состоїть. Так що не бачу сенсу в подробиці зараз вникати. Одне можу сказати, ліска на поводки у мене Sunline, гачки декой, звичайна кормушка отака, отводик народний, ну і все. Кому цікаво, можете переглянути минуле відео по фідеру. Як же все-таки тут круто в цій закабайці. Я зараз дивлюсь на русло і просто офігіваю, яка там волна, який там вітер дує. Так, по оснастці. У нас все на мазі, оснастка нав'язана, катушки стоять, фідера в повній бойовій готовності. Давайте, друзі, тепер по прикормці. Прикормку я сьогодні буду використовувати від Інтеркріль, це лящ шоколад. Ну, чесно кажучи, я сьогодні не зовсім на ляща приїхав, хотілося піймати крупну плотву, от саме половити крупну плотву. Але на ляща прикормка, в принципі, для плотви з головою підійде. Відразу кілограмчик бабахнем, тому як я розпакував два фідери. Так, це з собою. Ну і, звісно ж, додамо Антарктик Кріль атрактант, крілєва мука. Куди ж без неї? Яка риболовля без Антарктик Криля? Так, з прикормкою є, даємо їй постоять десь хвилинки 3, щоб вона набрала своїх властивостей, щоб вона нормально ліпилася. А тим часом розпакуємо мою табуреточку, яка зі мною завжди на таких, можна сказати, мобільних рибалках, де я з собою не беру багато снарядження, там садок великий, да, фідерне кресло. А так, що приїхав з вечора, порибалив. Це у мене табуретка від Skiff Outdoors. Така от класна тема. До речі, регулюється по висоті. Опачки! Та ти що, шикарно. Ми її тоді згодом туди поставимо, щоб фідера були під рукою. І ще, поки чекаємо прикормку, можна бабахнути чайку. Чай з обліпіхи, друзі, це просто якесь свято на риболовлі. Дуже класно, не знаю як кому, з обліпіхи мені заходить просто на ура, хай трошки вичахне. Оце саме за цей термос я кажу, що в мене зажирушек, який по ступенькам літав, весь во вмятинах і працює по сей день. Йому вже, мабуть, років 6. Ну все, прикормка саме те, що нам треба. Ліпиться просто чудово. Я тільки що пробував, у мене там кліпса стоїть на цій катушці, і кліпса стоїть недалеко. Саме так, як нам і треба. Тому, друзі, я її оставляю. Зараз подивимось, що по цій кліпсі буде. Посидимо, прокормимо точку. Декілька перезабросів, вже на цій точці повинна починати крутитися рибка. Вибираємо приблизні орієнтири. Ну, цей фідер лівий у мене буде отуди, на той куст. От, а правий вже тоді згодом виберемо орієнтир. І закидаємось.
Ух ти! Блін, кинув потужньо. Це що, треба охайно, щоб не обірвати. Да. Глибина по відчуттям. Ну, десь метрів 7. Може навіть 6. Та ти дивись. Що, сидить вже? Да, оце хтось є. Друзі, не можу другий фідер наживити. Ви прикидаєте? Ну, по відчуттям таке. Риба не дуже крупна. Зараз подивимось, хто тут у нас покльовує на цьому містяку. Ух ти, ти що? Дуплет. Друзяки, дуплет, але плотва, ви бачите. Плотва не зачот. Скажем так, да, дрібнувата. Хотілося б і покрупніше. Ну, я не знаю навіть, є другий фідер ставить сенс чи нема. Все ж таки, я думаю, ми зараз другий фідер спробуємо запулити подалі, на глибину. Там далі глибина вже 10,5 метрів. Може, там щось понарядніше буде. О-о-о. А ну туди. О, оце на яму попав. Давайте тут кліпсу шльопнемо, про всяк випадок. Так. Ой, о! З ями, друзі. Да, це хороша риба. З таким жорстким попуском. О, тільки не зійди, я так хочу на тебе подивитись. Тупо з ями. Кормушка провалювалась так довго. О, ну вже зрозуміло, куди треба кидати. А ну. Ну, знов дуплет, ну тут дуплет же ж зовсім іншого характеру. Дивіться, яка краса. О! Оце вже наша риба. Хороша плотвичка. І, а тут її, бачите, таке як біля глазу багранув. Це у нас густерка. Дві отаких рибки. Що, давайте наберемо акваріум. І я не знаю, можливо, другий фідер це вже і занадто. Тому що, ну, я колись на цьому місці рибалив, то, ви знаєте, покльовки були нечасті.
Бачите, яка тема. Хлоп, і все. Риба не виплигне, і все з нею там буде гаразд. Ну ви ж бачите, друзі, старт сьогодні такий, що я просто на два фідери не встигаю. Я, мабуть, зараз закину ще разок на яму. Якщо покльовка буде там на протязі пару хвилин, то другий фідер ми з вами відложимо. Тому що ну, я не люблю на два фідери рибалити, знаєте, коли клює. Це вже не рибалка, а робота така якась. З одним фідером це, ну, саме відпочинок. Один фідер, ну, обслуговувати вообще клас, комфорт. А два при активному кльові, ну, не про мене. І ще обов'язково, що треба зробити, це набрати водички, щоб споласкувати руки. О, от тепер все. Так, поки у нас один фідер чекає на покльовку, все ж таки можна і чайку бабахнути. Давайте. За рибалку. Вже рибу піймали. Блін, кайф. Це не чайок, це кайф. Дуже вичах, можна ще й гарячого підлити. Ви бачите, що витворяє? Гля. Все вже підсіло. Да. Єсть. Таке хоч туди на вітер на основне русло йди, але на вітру я не знаю, там буде дуже некомфортно рибалити. Гля, дуплет. Ну, одна більш-менш. Ну, а друга така негодяща зовсім. Вся дрібна. Ну, а ця середня. Бачите, крупної плотви нема. Але є така от більш-менш середня, яку можна і забирати. Щось прокльовується, але, чесно кажучи, я думав, що на цій місцині буде покрупніша плотва. Пішліть, подивимось, що там на основному руслі твориться. Ну що, ви відчули різницю? Як тут і як там на основному руслі. Ну, щось у мене бажання відпало туди йти. Давайте ще по ямі попробуємо порибалити. Так, хтось нюхає. Або вже підсів. Да, скоріш за все, вже якась плотва засіклась. Давайте ще почекаємо на потяжку. Ну, давай ще разочок. Та сидить. Ух ти! Хорош, ну дав і так, наче нормальна плотва. А по покльовці і не скажеш. Можливо, друзі, можливо, тут знов дуплет, що скоріш за все. Але ви знаєте, со старту прям, ну, дав як прям хороша плотвичка. Ні, я думаю, дуплет.
Ух! Дивись, дуплет гарних особей. О! Чуєш, а я тільки хотів переходити. Офігеть, гля. Не все так тут просто. Так, один витягнув. О, це вообще хороше. Ну, це прям дуже гарна плотва. Не так, щоб прям кабанська <laughs> сказати, але, ну, хороша, ви ж бачите по розміру. Обидві гарні плотвички. Так, ну, поки що рибалимо. Трошки вологи на прикормки. Кліпса. Бемс! Кліпса. То два предыдущих рази не докидував до кліпси трохи. Ну да, тут, конечно, чисто провалля, гля. І падає, і падає. То я там був, да, 10,5 метра тут є. Хотілося б, конечно, на 10,5, щоб стояла і плотва. Взагалі сама гарна, а не вперемішку. Дивіться, ще квіртіп. Трохи розвернуло, треба поправити. Оп, це не я, гля. Да, от пару таких покльовок було. Підсіла вже чи що? Чи не ну от бачите. Ну це не сказати, що клює прям гарна плотва. Щось тик-тик-тик-тик, раз стало. Тобто пару таких покльовок було і все. І стоїть. Ну, мені здається, там одна вже сидить. Давайте вичекаємо, щоб дуплет уже підсів. Тоді будемо підсікати. Ну, це вже, мабуть, друга. Да. Ну, давай ще разочок. Єсть. Ну, по відчуттям, не знаю. Дуплет чи не дуплет, але хтось є. Зараз глянемо, що там. Можливо, навіть дуплет. Друзі, а ну підскажіть, було хоч раз, що я сьогодні достав не дуплетом? Гля. Ой, ну хорош. Одна відпускна, а друга прям зачетна. Хороша тарань. Хороша тараня. О, і оця хороша, мабуть, сама перша клюнула, тому що... О, получилось. Акуратненько видрать. Цю ми, звісно, до аератора. Ну, а ця не так, звісно, захавала. Нормально. І ми її відпустимо. І... Пемс! Кліпса. Ну да, звісно, такі фідерки для такого розміру, для такої довжини дуже непогано кидають. Ну, я, мабуть, 420-ми, ну, кидаю, ну, трохи далі. І це я дуже зараз в нього не влажуюсь. А ну, що у нас тут наш акваріум?
Ні, ну ви знаєте, рибка так додається. Що можна сказати? Середнячкова плотва така, ну залікова. Давайте ще чайку налємо. А оце вже, мабуть, і друга лупе. Да, хороша друга подача. Перша така лайтова. Ну, вангую, друзі, що як і зазвичай зараз буде, одна плотва гарна, друга поменше. Судячи по покльовкам, воно так повинно бути. Ні, одна, ну хороша. Ну, можливо, все ж таки було дві плотви, одна просто зійшла. Я цього не виключаю. Хороша, залікова плотвичка. Розмір, бачите, відносно ладошки. По кльову можу сказати, що плотва клює майже в льот. Тільки но закидаєш і вже є на тому кінці шнура якесь движення. І ви бачите, я навіть вичисляю, коли там перша підсіла, друга підсіла. Ну, минулого разу так і вийшло. Ну, в точку вгадав, коли друга сіла, підсік, витяг, їх там дві сидить. Ну, цього разу, ну, я просто гадаю, що одна зійшла. Тобто, ну, кльов нормальний, плотва різна, не скажу, що саме крупна, але норм покайфувати, отак виїхати, плотвичку подовбить, чому би ні. Так, а ну давайте на кліпсу знов. Зараз її там закормимо. І взагалі класно буде клювати. Бемс, кліпса. Закинув. До речі, друзі, сьогодні я сюди добирався на акваманії. Можна було б через ліси, через канави сюди пішки дойти, але ще куча шмоток з собою брати, набагато зручніше сісти в акваманію, отак чуть-чуть гаком переплить, і ми тут на місці. Тому, друзі, акваманія сьогодні мій помічник. 240-ва акваманія, посилання завжди в описі, дуже якісні, круті човни, які зі мною вже не перший рік. Так, а ми повертаємось до мого фідера. Що у нас тут? Поки тишина. Странно. Так. Хтось підсів. Оп. О. Ну, по відчуттям таке, як непогана рибка якась іде. Зараз подивимось. Чергова тьотя плотва. Хороша. Нормальна така залікова плотвичка. Ви бачите, прям крупна і такої, що там по 400 грамів сьогодні не було. Але стандартик такий клює. Норм.
Ну, тут все по стандартному. Одна така забирабельна плотва, а друга оця, бачите, взагалі відразу викидаємо. Ви знаєте, я вже такої плотви, ну, чесно кажучи, наловився. Вона клює, я ж кажу, практично в заброс. Тут її вже так непогано. Давайте, мабуть, все ж таки попробуємо на русло стати. Я розумію, що там вітер, але подивимось, що на руслі буде. Ні, ну тут вирулюєш відразу просто жестяк. Що хвиля, що вітер. Капець якийсь. Ну що ж, спробуємо десь тут приткнутись. Тут, звісно, камні, не знаю, як виходить навіть, щоб лодку не порізати. Умови для риболовлі тут не такі комфортні, як там за кабайки. Ну що ж, глянемо, хто у нас тут проклюнеться. Ну, точніше, не хто, а якого розміру. Хто проклюнеться, то я вже розумію. Так, друзі, а тут у нас попуск, да? Хтось сидить. Хорош. От що значить відлучився, відійшов в дамську комнату на 2 хвилинки, навіть менше. Подивимось, хто тут у нас сидить. Хороша. Ну, ви знаєте, я б не сказав, що вона прям набагато більша за тих, що ми сьогодні вже ловили. Але нормальна плотва. От вам і русло. Тут у нас одна риба майже за півгодини, а там ми, ну, таких ловили <laughs> і дуплетами. Вже і погода наладилась. Русловий Дніпр просто мертвий. Вообще. Майже нуль покльовок. Одна у нас плотва і все. Не розумію, що сьогодні коїться з рибалкою. Вечоріє зараз швидко, тому давайте подивимось, що ми піймали. Сьогодні я плотву з собою візьму, тому що попросили мене, щоб рибки привіз. Не собі, але візьму. Ну дивіться, друзі, непогана плотва середнього розміру. Така сьогодні клювала. Обратно в сумку її складаємо. Бачите, непогана плотва і в закабайки. Русловий Дніпр вообще мовчить. Не розумію. Ви бачите, по рибі, чесно кажучи, не густо, але ж таки ми заділи десь годину активного кльову. Все, на русловий Дніпр ми вийшли, стоїть все мертво. Якось так, друзі, сьогодні по рибальці. Але наступна риболовля у нас буде на хижака. Будуть хороші такі окуняки, так що не пропускайте. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Ставте лайкос, звісно, кому сподобалось відео. Не забувайте, звісно, донатити на ЗСУ. Посилання на донат, як завжди, в описі під відео. А на сьогодні все. Бувайте!